Василь Перебийніс, монографія, сторінка вісімдесят дев'ята. У зв'язку з моїм шістдесятип'ятирічним ювілеєм британська газета «Українська думка» надрукувала замітку такого змісту: шістдесятип'ятиріччя художника. чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в лондонському готелі «Імперіал» відбулося прийняття в честь шістдесят п'ятої річниці з дня народження українського художника Василя Перебийноса. В тісному колі найближчих приятелів, запрошених новонародженим на цю урочистість, знайшовся і автор цих рядків. Після закінчення офіційної частини всі учасники дістали від пана Перебийноса нове запрошення, цим разом на приватне помешкання, де його дружина пані Тетяна влаштувала друге прийняття більш родинного характеру. По якомусь часі, радо погодившись на пропозицію митця, ми завітали до ательє для ближчого ознайомлення з його творчим дорібком. А дорібок неабиякий. Десятки картин різного розміру, різних експресій, різних емоцій, виконані переважно в реалістичному стилі, хоч подекуди не без, не без домішок інших стилів і навіть відтінків футуризму, помічається значний, значна перевага пейзажів і відтворених квітів, які, мушу визнати, подобалися мені в найбільшій мірі. Демонструючи нам свої праці, пан Перебийніс давав до кожної з них коротке пояснення про час та місце її виконання, а часто характеризував і підстави, які спричинили самий задум та його здійснення, що вносило в інтимність атмосфери ательє своєрідне забарвлення. Більшість творів митця закінчені, деякі ще потребують викінчення і довершення, або являються лише ескізами. Багато картин уже закуплено різноманітними колекціонерами і приватними особами, але й наявних вповні вистачає для реалізації задуму пана Перебийноса влаштувати у Великій Британії та в інших країнах виставку своїх мистецьких праць. Бажаю йому від щирого серця в цьому, як і всій дальшій творчій діяльності, найбільших та найістотніших успіхів. Микола Верес. Тут є кілька світлин.
Згадку про ювілей знаходимо також і на сторінках Паризького українського слова з дев'ятого четвертого шістдесят першого року. Василь Перебийніс до шістдесятип'ятиліття з Дня художника. З митцем Василем Перебийносом мене в'яжуть довгі роки дружніх відносин. Ми разом виконали кілька декоративних праць та багато разів брали участь у спільних виставках. Тепер ось він святкував у Лондоні своє шістдесятип'ятиліття, і я хотів би написати про нього кілька слів, щоб бути в числі святочних гостей. У тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках, коли ми приятелювали, Василь Перебийніс не належав до тих, які замикаються в хаті і тільки дуже нерадо відкривають двері, якщо до них застукають. Двері його помешкання завжди були розкриті навстіж, та й сам він любив стукати до дверей інших. Це була людина, яка завжди винятково товариська і активна, повна планів і проєктів, яка, яка стала, стало намагалася мати довкола себе людей і шукала з ними співпраці. Виставки своїх творів улаштовував у великих сальонах, між якими слід відмітити велику виставку у сальоні ЗАК. Але й вона його не задовольняла, бо це був зовнішній, чужий чи чужинський вияв. Він шукав української діяльності і співпраці з іншими. Він ніколи не старався французитися, а навпаки, намагався французьких митців притягнути до української справи. Тому організував кілька виставок з участю українських та французьких митців. Велика збірка образів була вислана до Львова, де відбулася справжня українсько-французька виставка. Подібні збірки він висилав і до Америки. Це коштувало багато клопоту і не менше огірчення, але він завжди був оптимістом і завжди проявляв готовність знову щось заініціювати. Василь Перебийніс нав'язав тісний контакт Паризької групи з Львівською асоціацією українських незалежних митців А У Н М, з чого була взаємна користь. Щойно е, сьогодні мені ясно, наскільки Перебийніс тоді виявляв рідкі прикмети, почуття спільності справи та безкорисність. Ніколи не використовував він своєї ролі ініціатора, щоб когось відсунути чи понизити, або щось вис-, або щоб висунути на перше місце себе.
Його цікавив не особистий успіх, а успіх спільної справи. А це рідко трапляється між діячами мистецтва, навіть дуже рідко. Від тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, почавши, доля не усміхалася Василю Перебийносові. Обставини склалися так, що він на довший час був відсут... відсунутий від мистецької діяльності. Він зник, зник надовго, і я побоювався, що назавжди. Але ось він з'являвся, з'явився знову. Я знайшов його на малій е, бічній вулиці Лондону, у власному будиночку, в затишному ательє серед полотна і фарб. Він втратив багато років і сил, але він не змінився. Він заховав свою любов до полотна і е, потратив заховати дивне почуття товариськості, яким відзначався в своїх молодих роках. Він знову протягнув по всіх усюдах на нитки зв'язків, і його знайдете скрізь, де є будь-які мистецькі починки, без різниці, чи це буде український балет, чи мистецький журнал. Тут є кілька фотографій, але ми потім продовжуємо. Е, і, мабуть, власне тому, який був би український діяч мистецтва не приїхав до Лондону, то хоч він, то хоче він чи не хоче, обов'язково попаде до Перебийноса. А Перебийніс разом зі своєю дружиною не лише зустріне його радісно, а й допоможе усьому, наче б не мав своїх особистих турбот. У його ательє побачите ряд робіт із лондонського періоду, засвідчуючих те, що митець залишився вірним насамперед почуттям кольорів, які в нього, я сказав би, загострені. Фарби ясні, навіть яскраві, часом контрастні, але введені в загальний тон. А це нелегке завдання, якщо не користуватися декоративними засобами. Але його полотна залишаються завжди в ділянці станкового малярства. В його кольористих тонах немає декоративної краси, а навпаки, скоріше терпкість і стриманість. Форма у нього не виривається, бо йому завжди була чужа всяка розпливчастість імпресіонізму. В цілому його малярство оптимістичне, але без жодної легкої приємності. Мабуть, Перебийніс багато встиг зробити за останні роки, бо підготовляє виставку. Крім того, він мріє про виставку українських митців у Лондоні, яка би продовжуванням святкува... була б продовженням святкуванням сторіччя з дня смерті Тараса Шевченка. Василь Перебийніс узявся й за перо. Відповідно до свого віку, він пише спогади, у яких побачимо цілий ряд постатей, зустрінутих ним у минулому і залишивших сліди у мистецтві нашої епохи. М. Нечитайло Андрієнко.